Сьогодні вранці, а саме чотирнадцятого лютого, біля берегів тимчасово окупованого Криму в Чорному морі сталася дуже важлива подія. Російський великий десантний корабель, а саме Цезарь Куніков, потонув. Очевидці повідомили про вибухи та дим, які були помічені в цьому регіоні. Головне управління розвідки Міноборони України розкрило, що цей корабель був знищений ударними морськими дронами Магура В п'ять. Сталося це поблизу міста Алупка. Зазначено, що ударні дрони були використані спецпризначенцями групи тринадцять ГУР України. Ця місія виявилася дуже успішною, оскільки цей великий корабель Цезарь Куніков отримав критичні пробоїни та почав тонути. Варто відзначити, що цей російський корабель використовувався під час різних конфліктів, включаючи воєнні дії проти Грузії, Сирії та України.